Друзі, вітаю! 16 серпня. Слава Україні! І так, друзі, я потрохи з розуму схожу. <laughs> Затіяв тут, коротше, грандіозні зміни і працюємо. Коротше, хто бачив попереднє відео стосовно ми тут засипали щебнем, постеливши таке агроволокно, знаєте, до сраки бурян через нього проростає. От, якось так. Бачимо, що зовсім без преград. Це нас заставило взяти і постелити от таку. Не знаю, як воно правильно називається. Ну, хто побачив, тот зрозумів. Розстеляємо так з нахилом, щоб вода потім, коли просочиться через щебінь, мала определенний нахил в, скажімо так, в сливні споруди, ну і тому подібне. Так що, друзі, це одно. Помните, да, у нас тут така була срач. Ну, в якому плані срач? Тут такий берег був, тут такий виноградик ріс, котрий ніколи не родив і тому подібне. Тут теж у нас, ну а зараз тут така площадка получилась крута, що просто піпець. Ну, на цьому мої фантазії не завершилися. Так як цю ділянку ми хочемо зробити повністю аж по нуклеусний парк. Я тут здував магазини, котрі простояли. Скільки, мабуть, 2 тижні вже пчілки там трішки позалишались, поздував, тепер літають. Хтось мені так дзвонить, ну, до побачення. Не маю я бажання говорити, я з розуму схожу. Коротше, ця красота буде от до сих пір. От до сих пір. Так, кантиком її відділили, бо у себе на основному точку відділив просто. Бляха, третій дзвонок із другого номера. У себе відділив просто, прокопавши траншею. Так мені трошки не сподобалось. Тут же поклали такий кантик. Теж, звісно, він такий собі, але тим паче, як є, так є. Коротше, чому так відділяємо? Тут теж хочу пустити робота, тільки поки не зупинився на якій моделі. Робота-косарку. Не дешево удовольствие, але зато буду відвертий, допомагає. Допомагає і доволі круто. Хто не бачить надобності в такої допомоги, йому то, звісно, дорого, не треба і тому подібне. У нас же він допомагає, і я бачу навіть плюси в збільшенні якості відбору маток, якщо буде працювати там робот.
Так, тут це теж буде все плануватися, тут теж буде зніматися цей бурян, після чого теж буде простілюватися та пленка і буде засипатися щебнем. Для того, щоб не росло з сусідської сторони трава через наш забор. Ну, бачите, там було так, що були два листа і сантиметрів 30-40 сітки металевої. Тут же докупили листів, нарізали і докрили аж до полу, для того, щоб отак все красиво согнути і вже звідти не лізла трава. Коротше, хочемо так облагородити ці наші ділянки. Друзі, кому це не цікаво, ну мотайте геть, ідіть в сторону. Мені без різниці. Я просто за ці пару днів з тою історією про полоски трішки, скажімо так, ну, втомився. Буду відвертий, бо стільки прийшлось з от цих сапливих історій послухати, що, ну, я не та людина, котра люблю саплівити. Ну, хоч деколи приходиться. <laughs> Всі ми не без приключень. І, ну, слухати не люблю такі сапливі історії, і вони мене втомлюють. Так, друзі, тут теж потрошки з розуму схожу, але тут, скажімо так, більш необхідна була ця задача, так як розумів, рано чи пізно цей подамент, який тут був, він би провалився. Я, правда, забув, що у мене ще ленточний фундамент іде посередину здання. Я був навіть шокований із-за того, що подамент стільки витримав. І розуміючи, що він рано чи пізно зломиться, поки от зараз є ще бажання, сили і тому подібне, ми вирішили це зараз зробити. Я казав, що я перевожу сім'ї із... Що, мам? Добре, я зайнятий. Ми казали, що повозили, ну от для цих цілей повезли, щоб їх тут не було і щоб ми могли тут попрацювати. Їх відвезли, сняли поли, зараз тут посипеться і зальється бетонною затяжкою. Після чого, можливо, тут покрасимо стіни, хоча хер його знає, ну і буде така красота. Так що, друзі, чому я назвав ролик «З розуму схожу»? Так як ну, це вже деко бачив, що я тут такі роботи роблю. І мені кажуть: ти що, з розуму зійшов? Та люди, скажімо так, залишають бджільництво, а ти херню страдаєш. Друзі, повірте мені, ті люди, котрі працюють, працюють якісно в бджільництві, працюють для того, щоб працювати, а не для того, щоб соплі дути, ті працюють, заробляють, мають і будуть далі працювати, розширявуться.
І працюють, щоб все було добре. А ті, хто сопливить, тот сопливить. Так що не рівняйте себе, якщо у вас у когось все погано, і полоски ваші, ні, не ваші, а полоски комусь там сім'ї. Дивіться, скільки тут насипало. Так обробляю полосками, що тут уже, ну, це і полоски, це і, як його, як то називається, спрей. О, ай, блядь, а кліща то скільки. Цього року це тільки початок, друзі. Це тільки початок. Через пару, а які пару, вже скоро почнемо чути про колапси бджіл. Колапси. О, бджоли злітають. Так як кліща цього року багато. І якщо я бачу у себе в тій кількості, а знаючи, що у мене, скажімо так, ця кількість невелика, та знаю людей, котрі мають великі кількості закліщованості, так як демонструючи роботу полосок, демонструючи роботу спрея і тому подібне, в конечному ітогі я отримую, скажімо так, я отримую зворотній зв'язок з фотографіями, з відео, з подяками, з тим, як працюють різні препарати. І судя по відео, то, звісно, не втішно, по фотографіям у декотрих людей кліща є багато цього року. Я теж, якби, скажімо так, цього року не мав задачу випробувати спрей, я би, скоріш за все, розставляв полоски. Аналіз би проводив на основному точку. Там би за рахунок наявності мурав'їв на точку я би бачив малу осип кліща. І це би привело к тому, що я би обробив 3 рази і, скоріш за все, так би і залишив. І, мабуть, весною мав би потім якісь незручності по состоянню ходу зимівлі. Но, хвала Богу, карта легла по-інакшому. Ми побачили, що кліщ є, що привело нас к ежетижневій обробітці до 10 вересня, починаючи з 1 жовтня. О, якось так. Все, друзі, схожу потрохи з розуму. А чого це у мене тут таке нажито? А як то мало бути? Ну, неважливо. Добре, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!